Зараз ми, друзі, знаходимося біля Трускавецького автовокзалу. Ось це пряма дорога до міста Дрогобичі, і також дорога, яка веде до міста Львова. А ми зараз йдемо від автостанції, покажу вам, де знаходиться АТБ, також Дніпро-Бескид, розповім про нього, подивимося на церкву Пресвятої Богородиці і спустимося вниз до готелю Трускавець 365, Грін Парк, ну, практично в сам центр міста. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 13 травня, зараз вже 16:00, бачите, хмариться, вже один дощ падав, думаю, що скоро буде ще один. Але надіюся, що ми встигнемо зняти відео і не промокнемо. Ось тут парковка від АТБ, також ресторан Вогні Баку. З цієї сторони вони тут продають шаурму, лаваші і багато різного всякого на виніс. Ліворуч автобус їде до міста Дрогобич. Ось, і тут також знаходиться заправка ОКО. У Трускавці є кілька автозаправних станцій, це ОКО, ВОК, Укрнафта, ну і ще одна там по дорозі до Стебника, забув як називається, і одна при в'їзді біля готелю Візит на початку Трускавця. Ось тут, бачите, і раки продають, і чебуреки, і також міняють валюту. Ось. Ну і тут зупиняється автобус, який курсує по місту, двійка, також автобус із Дрогобича, який завезе вас на Стебницьке кільце, а двійка завезе або до санаторію Кристал, або до залізничного вокзалу. Ось тут праворуч АТБ знаходиться. Раніше це було приміщення Трускавецького автовокзалу, зараз повністю це приміщення займає супермаркет АТБ, а автостанцію побудували зразу ззаді цієї будівлі, набагато меншого розміру, ну не потрібно такої великої автостанції, де приїжджає кілька автобусів. З цього автовокзалу найпопулярніший напрямок це, звичайно, до Львова, Трускавець Львів. Також тут їдуть автобуси до Коломиї, Кам'янець-Подільського, Чернівців, Івано-Франківськ, Чортків, також Косів, Бережани, Тернопіль, Луцьк і також Ковель. Ну і за кордон можна поїхати у Вроцлав, Варшаву або Кишинів. Ліворуч від нас знаходиться санаторій Дніпро. Раніше це було Дніпро-Бескид. Ну, друзі, знаєте, ні Дніпро, ні Бескид зараз не працює. Кажуть, що санаторій Дніпро має запрацювати з 1 червня, а готель Бескид взагалі не працює вже другий рік. І в минулому році я бачив його, навіть, здається, на OLX виставили на продаж. Не знаю, чи продали, чи не продали, але ну, поки що все стоїть зачинене, нічого не працює. І ви, друзі, запитали в коментарях, що там на рахунок санаторія Дніпро. Поки що Дніпро закритий. Ну, до 1 червня залишилось вже не так багато, приблизно 3 тижні, так що подивимось, чи відкриє санаторій, чи запрацює.
Сьогодні бачив, на курорті людей вистачало, але, напевно, цей дощ, який зараз почав падати, людей трішки розлякав. Автомобілі є, людей не видно. Ну, але це околиці практично курорту. Зараз ми, друзі, спустимось в центр. Ми зараз знаходимося на перехресті вулиць Івана Мазепи, Дрогобицької і вулиці Сагайдачного. Це таке Дрогобицьке кільце називається, Верхнє кільце ще називають. Ось цією дорогою, вулицею Сагайдачного, можна проїхати до міста Борислав або виїхати на об'їзну дорогу курорту. І зараз ще вам хочу показати, яку в Трускавці зробили алею слави полеглим героям. Тут також є, бачите, церква в районі Верхнього кільця. Є тут магазин Дніпро-М, мебельний магазин, магазин електрики Люм'єр. Ось перша школа. Ну і зараз тут підемо ми пройдемося алеєю слави полеглим героям за Україну. Сумно на це все дивитися, дуже багато людей загинуло, захищаючи Україну. Молоді люди, яким ще жити і жити. І таких алей вистачає в кожному місті України. Дуже багато людей загинули. Ми вже, друзі, вернулися на вулицю Дрогобицьку і зараз піднімемося трішки вверх, потім будемо спускатися вниз до центру курорту. Надіюсь, що ще вийде сьогодні сонце і для вас познімаємо цікаве відео. Сьогодні має бути навіть шансон на курорті. Шансон буде на бюветі спочатку, на анонсі концерту, а потім буде в Палаці культури Шевченка. Буде цікаво, думаю, друзі, подивимось. Ну, ще годину до анонсу, так що маємо ще час. Праворуч від нас знаходиться тут ресторан Бескид, від готелю Бескид. Раніше це все було цікаво. Зараз, бачите, в якому воно вже зараз в такому стані. Шкода на це все дивитися. Плитки відвалюються.
Просто із-за того, що немає людей, не працюють ресторани. Ну, можливо, вже вони потребують якоїсь модернізації, якогось усучаснення. У людей зараз інші вимоги, інші потреби, інші вимоги, напевно, можна сказати так, оскільки зараз будується дуже багато нових санаторіїв, готелів, відпочинкових комплексів, і в людей змінюється враження про відпочинок і змінюються потреби. Люди поїздили трішки по закордонах, подивилися і не знаю, мені здається, якщо б кордони були відчинені, то люди їздили відпочивати все рівно десь за кордон. Бо ціни вже приблизно такі самі, що в Трускавці, що десь поїхати за кордон відпочити. Ну або на Буковель. На Буковелі також ціни вже такі, що за кордоном, можливо, вже й дешевше. Ось це готель Бескид, центральний вхід. Все стоїть, все зачинене, нічого не працює. Ну, сьогодні на курорті вже плюс 13, трішки тепліше, але це якщо світить сонце. Якщо сонця немає, знову холодний вітер і прохолодно. І до кінця, друзі, до кінця тижня потепління не варто очікувати. І ще будуть в четвер, здається, буде дощ. І субота, неділя також будуть дощовими. Нагадаю, що в неділю на Заліссі у Дрогобичі буде виступати Степан Гіга. Ліворуч від нас була вулиця Лесі Українки. Ось, а тут же територія ліворуч, бачите, яка зелена гарна огорожа. Це територія церкви Пресвятої Богородиці. Досить цікава церква, досить цікавою територією. Я десь в одному із відео своїх знімав там територію, показував, як там все гарно, красиво. І я думаю, що варто сходити колись сюди і до церкви, як приїдете на курорт. Ну, звісно, якщо у вас буде час. Бо на курорті то екскурсії, то концерти, то процедури, то сніданки, обіди, анонси на бюветі і так далі. І ще встигнути потрібно подивитися і сходити до статуї Ісуса Христа, подивитися на весь Трускавець, також дельфінарій є, ресторани, кав'ярні і так далі. Дуже багато є всякого цікавого у місті Трускавець. Бачите, як гарно виглядає церква. Вона невелика, але знаходиться на пагорбі, з якого відкриваються неймовірні краєвиди на Карпати. Дивіться, як гарно виглядає ця огорожа. Вона така масивна, велика. Думаю, що біля неї дуже багато праці потрібно зробити. Ну, постійно потрібно робити. Підстригати.
Звідси, бачите, видно Карпати, видно гори, за якими знаходиться ще один курорт Східниця. Видно вже звідси і готель Трускавець 365, видно Грін Парк. Зараз ми туди підійдемо ближче. Ну, готель Трускавець 365 зараз дуже багато людей. Дуже багато людей. Бачив, як автобуси їдуть на екскурсії, вони завжди повні. Ось, ну і в попередньому відео я розповідав вам про екскурсії, про ціни, які там на екскурсії. До речі, в готелі Трускавець 365, якщо ви берете тижневий відпочинок на тиждень, то там екскурсії входять у вартість відпочинку. Ну, це мається на увазі трансфер і послуги екскурсовода. А далі, так як розповідали, на підйомник за двох людей на гору Гимба 700 гривень. Підйом і спуск. І так далі, там всюди, теж і на Буковель, якщо їдуть, так само за підйомник потрібно платити. Якщо, наприклад, на озеро Синевир піднімається, там так само треба за заповідник платити, за вхід у заповідник, чи на Говерло. Ну, на Говерло ще немає екскурсій. Ну, але там також за вхід в національний парк потрібно буде якісь кошти заплатити. Ви, друзі, запитували в коментарях, скільки обходиться відпочинок, якщо приїхати на двох на 2 тижні. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, ви ж часто приїжджаєте на відпочинок. Напишіть бюджетний варіант і такий нормальний варіант, скільки обходиться. Це моє прохання до вас. І мені буде цікаво, і людям також допоможете. Мені цікаво, от бюджетний варіант, скільки обходиться на 2 тижні відпочинок у Трускавці, і, можна сказати, і преміум класу. Якщо хтось дивиться і відпочивав, порахуйте, будь ласка, скільки ви витратили, чи потрібно мати хоча б з собою на курорті коштів, ну, звісно, що включаючи і путівку. Мені буде цікаво і людям, які дивляться канал Truskavets Travel, також ця інформація буде цікава. Ну, якщо, я думаю, бюджетний варіант, то в районі, напевно, 1500 за добу, десь приблизно, на відпочинок. Ну і плюс ще щось потрібно мати, бо ви все рівно захочете випити якусь каву, купити якийсь сувенір, поїхати на якусь екскурсію. Ну, десь приблизно так, можна і порахувати. Ми спускаємося вниз вже до центру. Праворуч від нас знаходиться готель Green Park. Ось, і тут також знаходиться готель Трускавець 365, який пройшов суттєве оновлення кілька років тому.
Ну, ще літнього басейну немає, ще прохолодно. Взагалі цього року весна не схожа на весну, особливо травень місяць зазвичай був тепліший, сонячніший і... Ну, я пам'ятаю, друзі, коли ходив у школу, 20 травня ми вже купалися на озері. Зі школи йшли прямо на озеро. Отака була погода. Зараз, не знаю, зараз не покупаєшся. Ось ці автобуси вже чекають на людей, які їдуть на екскурсію від готелю Трускавець 365. Праворуч знаходиться сам готель. Люди тут є, бачите. Ось, і я думаю, що ці автобуси, напевно, екскурсія буде в Опаку ловити рибу, форельник Опака. Якщо брати таку екскурсію, там, де всі екскурсії продають, то форельник Опака 350 гривень. Плюс, там, здається, зараз 550 гривень кілограм форелі, якщо ви зловите, ну, спіймаєте. Звісно, одна рибина стільки важити не буде, але якщо дві, то точно буде кілограм. Ну і ще там десь гривень 60, здається, потрібно, щоб вам її посмажили. Ну і, звісно, щось ще потрібно заказати. Так що 1000 гривень потрібно мати з собою. Тільки так. Житловий комплекс «Люкс», і ми вже, друзі, в самому центрі практично. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось є Кубмаркет, супермаркет в самому центрі. Такий, ну, він не дешевий, але є. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!